Хто хоче баночку кетчупа? Ось така невеличка баночка кетчупа 8 доларів. Всього 3 літри. Привіт, друзі! Ми знаходимося в дуже незвичному магазині, який називається Costco for Business. Costco для бізнесу. Він доволі сильно відрізняється від звичайних Costco канадських, до яких ви, можливо, звикли. Тому що тут все продається бізнесовими об'ємами, справді великими форматами. Зараз покажу, ви дуже будете здивовані, які тут ціни, як товари і товарами, які тут продаються. Ну що, поїхали, покатаємось по Costco for Business. Це професійне обладнання для кафе, барів, ресторанів. Можна якісь такі речі, які дозволять готувати їжу у великих об'ємах. Зараз у нас Halloween season, тому продаються вже товари для Хеллоуіна. Це найулюбленіший день усіх канадських дітей. Хеллоуін, коли можна походити по будинках, назбирати собі подаруночків, смачних солоденьких цукерочок. Цей магазин знаходиться в Сент-Кентріці. Якщо їхати до Ніагарського водоспаду, ви його не проїдете. По формату такий самий, як звичайний Costco, але все продається набагато більшими об'ємами. Або не дуже набагато, різними бувають варіанти. В принципі, деякі речі тут повторюють звичайний Costco, а деякі речі справді великі. Ось, наприклад, овочі у нас одразу, якщо брати цибулю, <laughs> то відразу на 29 доларів. 50 фунтів цибулі. Або ось картопля, великий, великий мішок картоплі, в якому також 50 паундів, коштує 24 долари. Або огірочки за 15 доларів великий ящик огірочків. Тобто справжнє Whole Foods, тобто великими об'ємами. Те, як Costco, в принципі, замислювався раніше. Що коли люди приїжджають, вони беруть на всю родину. То сюди можна приїхати не те, що на всю родину, на все село взяти їжі собі. Помідори чері. От за 13 доларів ящик помідорів чері. Цікавий тут м'ясний відділ, де можна купити доволі багато вкусних колбасочок. Ось це double bacon smoke, дуже, дуже смачний. 22 долари за пачку.
Авокадо. Ящик авокадо 58 доларів. Оце вся велика кімната, де я зараз знаходжусь, це все великі, великі холодильник. Це так тут доволі прохолодно зараз. Салямі. На салямі у нас знижка 4 долари. А скільки вона сама по собі коштує, не зовсім зрозуміло. А, зрозуміло, 18 доларів. Тобто у вас буде кіло 200 салямі за 14 доларів. В принципі, дуже непогана ціна. А пармезанчик у нас тут продається такими великими класними кусочками. Коштує він 25 доларів за кіло. Ні, 17, 18 доларів за кіло. Скільки в цій пачці? 87 доларів. Або ось гауда. 13 доларів за кілограм. Велика пачка гауди. 3 кілограми. Коштує в нас 43 долари. Або брі, дивіться, який брі. А це справжній французький брі. Бріще, я би то <laughs> навіть сказав. 21 долар за здоровезне коло брі. Дуже класний. То його можна їсти і об'їстися. Реально. <laughs> Це якийсь копчений сир. Белла Каса Проволоне. А, це Smoked Gouda. Це 16 доларів кіло.
Горгонзола.
44 долари. Горгонзолка. Давай, давай візьмемо якийсь класний сирочок. 73 долари такий кругляшочок.
Я бы какой-то взял.
І ще 16 доларів знижка. А ось так тут продається йогурт. <laughs> 20 доларів 10 кілограм йогурту. Тут у нас вже м'яско. 22 долари велика пачка свинини. Це tenderloin. Це свининка.
Фарш. $20 за 3 кілограми фарш. Реберця 7,99 за кіло. А це в нас вже говядина. $171 за 12 кілограм. Ну, це, в принципі, доволі вигідна ціна, якщо рахувати на кілограми. Це тендерлойн, це вирізка. $187 за 4 кілограми. Це вже і зовсім інша ціна. А ось які стейки, томагавк стейк. $33 за кілограм. $40 такий стейк. М'ясний вибір тут реально класний. І реально все запаковано дуже великими порціями. І, в принципі, якщо брати на велику родину, то можна знайти собі непогані речі. Ось, наприклад, за $47 5 кілограм куриних грудочок. Морозені фрукти, овочі. А тут можна купити цілого барана. 12,49 за кілограм. Олія у нас продається такими великими каністрами цілими. До речі, тут немає, як в звичайному Costco, одежі, товарів для дому. Тут лише продукти харчування. Спеції ось таких банках. <laughs> Можна таку баночку взяти і більше ніколи не купляти спеції. Тобто воно справді таке для великих кафе, барів, ресторанів або для дуже великих родин. Взагалі, якщо порахувати, скільки люди витрачають грошей в Costco, то якщо підходити з умом, можна в Costco взагалі не їздити <laughs> і купувати собі продукти набагато дешевше. Але в цілому Costco настільки зручне і настільки прикольне, що люди витрачають на продукти набагато більше, ніж вони б могли б витрачати, якщо б купували десь в звичайних магазинах, особливо таких бюджетного класу, типу Freshco, No Frills і так далі. Хто хоче баночку кетчупа? Ось така невеличка баночка кетчупа $8. Всього 3 літри.
Соус барбекю. <laughs> Вже стільки барбекю нажарити, що.
Poutine.
Poutine, соус для poutine. $170 за відро. Ось такий він Costco для бізнесу. Для справжніх бізнесменів, які закупляють цілими фургонами собі їжу для того, щоб робити бізнес, або для дуже-дуже великих родин. Один раз сюди б я б радив вам заїхати, також подивитись якісь цікаві речі. Можливо, вам щось тут приглянеться. Але в цілому таке, не для всіх магазин, це точно. А ось і результат нашого походу до Costco. Майже нічого не купили, $214. Найдорожче, що у нас є, це у нас була куриця, chicken breast, 5 кг куриних грудок за $50. $10 кілограм, що в принципі дуже, дуже вигідно. Так. Так що ось такий він Costco для бізнесу. Приходьте, подивіться, що тут є, можливо, вас якось зачепить такий формат, де можна купити не те, що там кілограмами, а десятками кілограм, або не літрами, а декалітрами. На цьому в мене все. Пока-пока.